Метання – фізичні вправи швидкісно-силового характеру, метою яких є переміщення легкоатлетичного снаряда в просторі на якомога більшу відстань. Метання характеризується міцними, короткочасними вибуховими зусиллями, у яких задіяні різні групи м'язів – рук, ніг, плечового пояса та тулуба. Метання розвивають силу, швидкість, координацію рухів. У залежності від способу виконання легкоатлетичні метання розподіляють на три види: кидком із-за голови – спис граната, з поворотом – диск ядро, молот, поштовхом – ядро. Способи метань зумовлюють формою і масою приладів. Легкі прилади, які зручно тримати в русі, метають із-за голови. Більш важкі плоскої форми прилади, які мають спеціальну ручку для держання, метають з поворотом для нарощування швидкості. Прилади, що не мають ручки, штовхають. Легкоатлетичні метання – група видів легкої атлетики, в основі об'єднання якої лежить фактор переміщення у просторі і часі легкоатлетичних приладів, до яких відносять малий м'яч, гранату, ядро, спис, диск та молот. Штовхання ядра – швидкісна силова легкоатлетична вправа, яка виконується однією рукою від плеча з місця, зі скачка з поворотом на обмеженому просторі. Технічні дії штовхальника ядра за ознакою рухових завдань поділяються на замах, вихідне положення групування, розгін, одноопорний, безопорний, поштовх, захоплення або взяття на себе, виштовхування. Штовхання ядра – легкоатлетична дисципліна, метання важкої металевої кулі ядра на віддаль. Вага ядра в чоловічих змаганнях становить 7,26 кг, в жіночих – 4. Ядро штовхають із кола із сегментом заввишки 10 см. Спортсмен не повинен виступати за бордюр або наступати на нього. Як правило, на змаганнях спортсмену вдається три спроби. За результатами цих спроб відбираються фіналісти, які отримують право на ще три спроби. Метання списка – швидкісна силова легкоатлетична вправа, яка виконується надалі згідно правил змагань однією рукою із-за спини через плече, у розмічений сектор поля. Вага списа у жінок 600 грам, а у чоловіків 800. У метанні списа мінімальна довжина доріжки для розбігу 30 метрів. У метанні спису площа сектора приземлення повинна бути розмічена білими лініями шириною 50 мм, так, щоб внутрішні краї лінії, якщо їх продовжити, проходили через краї точки обмежувальної дуги, і обидві лінії перетинали б у центрі сектора розбігу. Спис тримають за обмотку, його метають через плече або верхню частину руки, однією рукою із-за голови, що виконує метання. Метання диска – дисципліна, яка полягає в метанні спеціального спортивного снаряда диска на дальність, відноситься до метань і входить в технічні види легкоатлетичної програми, вимагає від спортсменів сили та координації рухів, є олімпійською дисципліною легкої атлетики. Метання диска – швидкісна силова легкоатлетична вправа, яка виконується на дальність згідно правил змагань однією рукою з боку із-за спини у розміщений сектор поля. Учасники змагань виконують кидок з кола діаметром 250 см. Вага диска у чоловіків 2 кг, у жінок 1. Метання молота – дисципліна, яка полягає в метанні спеціального спортивного снаряда молота на дальність, вимагає від спортсменів сили і координації рухів. Метання молота – олімпійська дисципліна легкої атлетики. Метальний молот – спортивний легкоатлетичний снаряд, складається з металевого ядра з тросом. Довжина молота у чоловіків 117-121,5 см, вагою 7,265 кг, це 16 фунтів. У жінок довжина 116-119,5 см, вагою 4 кг. Вага метального молота дорівнює вазі ядра. Метання молота – складна за структурою система цілеспрямованих рухів та дій, яка поєднує в собі визначену кількість простих і складних елементів: тримання молота, вихідне положення, попередні оберти молота, повороти з молотом, фінальне зусилля. У шкільну програму фізичного виховання входять прикладні види метань – метання м'яча і гранати. Метання гранати і малого м'яча – це найпростіші і доступні види метань, які можуть використовуватися як підводящі дії до освоєння техніки метання списа. Метання м'яча і гранати Виконують коридор шириною 10 метрів. Маса гранати 700 грамів для чоловіків і 500 для жінок, а маса м'яча 150 грамів для всіх учасників. Дальність польоту снаряда залежить від початкової швидкості, кута, висоти вильоту снаряда і опору повітря. Внесок зазначених факторів в дальність польоту снаряда різний, сумарний вплив останніх трьох показників на результат метання становить 10%. Одне ж з правил метання повідомляє, що для подолання швидкості цілісній структурі метальник снаряд необхідно снаряд вести за собою, а не йти за снарядом. Це вірно для метання списа, гранати, м'яча. Будьте здорові, займаючись фізичною культурою.